Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний домашній пісочний пиріг з абрикосами. Хрустке тісто, ароматна фруктова начинка – це справжня знахідка для літнього чаювання. У миску просіюємо триста грамів борошна, додаємо сто п'ятдесят грамів холодного вершкового масла, розтираємо борошно з маслом у дрібну крихту. Додаємо сто грамів цукру, щіпку солі, перемішуємо. Додаємо одне яйце, дві столові ложки холодної води, швидко замішуємо тісто. Збираємо все у кульку, накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на тридцять хвилин. Тим часом підготуємо начинку. На сковорідку кладемо двадцять грамів вершкового масла, викладаємо п'ятсот грамів абрикосів, нарізаних шматочками, додаємо сто двадцять грамів цукру та тридцять грамів кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо, доводимо до кипіння і тушкуємо кілька хвилин. Форму діаметром двадцять шість сантиметрів змащуємо вершковим маслом. Відділяємо третину тіста і прибираємо назад у холодильник. Решту тіста рівномірно розподіляємо по формі, по дну та бортиках. Зверху на тісто викладаємо охолоджену абрикосову начинку. Тісто, що залишилося, дістаємо із холодильника, розкачуємо і розрізаємо на смужки шириною приблизно два з половиною сантиметри та оформлюємо зверху решітку. Ставимо пиріг у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на сорок хвилин. Після випікання даємо пирогу повністю охолонути, посипаємо цукровою пудрою і подаємо до столу. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити ще більше домашніх рецептів. Бажаю всім удачі і смачного!